Благослови, Владыко.
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Ольгинському соборі міста Києва. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, митрополит Вознесенський і Первомайський Олексій, митрополит Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор, вікарні архієреї Київської митрополії, духовенство собору та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами кліриків собору.
Моляше Иисуса некий от фарисей, дабы я с ним и в шедном колесе возлежем.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до парафіян Ольгинського храму зі словом проповіді.
Якщо ми станемо жорстокими, якщо ми станемо ненависниками і мстителями, то ми самі себе поїмо. Нам не треба буде ні якогось постороннього меча, ми самі себе з'їмо. А коли буде любов, коли буде прощення, коли буде молитва, коли буде чисте християнське життя, то це буде ну, тою, тою закваскою, яка буде нас берегти на землі, буде продовжувати наше земне життя. А в вічності ми сподобаємося бути спасеними на небі і бути там, де знаходиться свята рівноапостольна княгиня Ольга.
На сугубій єктенії піднесли прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Наприкінці богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій та священнослужителі звершили чин славлення з молитвою святій рівноапостольній Ользі. Після відпусту блаженніший владика привітав присутніх зі святом.
Нехай молитвами святої княгині Ольги Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами святої рівноапостольної Ольги Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Настоятель храму протоїрей Віталій Коцаба виголосив подячне слово.
Дозвольте, ваше блаженство, від імені всієї нашої парафії подякувати вам за сьогоднішній день. Подякувати, в першу чергу, від нашого почесного настоятеля, також отця Всеволода, від всього нашого священства, від всіх наших людей. Ми цього року і цього дня завжди з нетерпінням чекаємо. Чекаємо, щоб ви прибули до нас, щоб ви благословили нас, щоб ми разом соборно помолилися, в першу чергу, за нашу святу землю, за наш багатостраждальний народ, за церкву нашу святу православну, за наших захисників, за нашу владу. І віримо, ваше блаженство, що в вашому серці знаходиться місце для молитви за нашу парафію, за Ольгинську парафію нашої столиці. Ваше блаженство, хотів би також сказати, що ми з цими людьми, які сьогодні є тут, в цьому святому храмі, часто спілкуємося, і люди завжди стурбовані, вони хвилюються тим, що сьогодні відбувається з нашою церквою. Але всі все розуміють. І я хотів би і від себе, і від всіх наших священників, і від цих людей висловити, ваше блаженство, вам в першу чергу підтримку, висловити довіру. І ми, православні християни, в першу чергу висловити молитовну підтримку за вас.
Після богослужіння предстоятель благословив відкриття благодійного ярмарку, який проводять на території собору на підтримку Збройних сил України. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.